Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двадцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, двадцять дев'ять, сорок два, вісім, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять два, сімдесят два, сім, сімдесят вісім, шістдесят шість, сімдесят чотири, сорок один, сімдесят три, шістнадцять, чотири, шістдесят сім, двадцять сім, тридцять вісім, сорок шість, шістдесят один, п'ятнадцять, шістдесят чотири, шістдесят вісім, десять, дванадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто п'ятдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, два, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, три. Бережіть себе. Все буде Україна!